Зараз на сторі-марафоні завдання подумати та розповісти про те, які трансформації сталися з нами по причині оцієї війни. Трансформацій багато, і вони ще йдуть і будуть далі тривати. Але таке перше, найголовніше, я б відмітила те, що я дуже глибоко почала вивчати кармічні взаємозв'язки. І саме цьому я також вчу своїх клієнтів, тому що коли щось виходить з-під контролю, людина починає в емоційних цунамі втрачати свою мету, втрачати свій шлях. Тому що негативні думки створюють негативну карму і створюють нам те, чого ми не хочемо в нашому житті. Тому дуже важливо фокусуватися саме на цілі і не дозволяти собі довго крутити погані думки. Що в дитинстві, коли ми цікавилися езотерикою, магією, пам'ятаю, я з мамою розмовляла і казала: дивись, треба якось контролювати свої почуття. Це тоді мені здавалось дуже важким, ну і, можливо, навіть тим, що не можна виконати. А пізніше я познайомилася ще з новою ідеєю, що треба контролювати думки. Ну я думала, що це взагалі неможливо. А зараз я бачу, що це і можливо, і більш того, потрібно навчитися кожному робити.